Бронювала все на Ніагару, я склала розклад, я розмітала все кольорами до години. Знаєш, що меді? Я не зможу. Що ти не зможеш? Вибач, весілля скасовано. Я вирішила, оскільки ти не скасувала жодну зі своїх домовленостей щодо медового місяця, я поїду з тобою. А? Це весело. Зачекай, я приберу. О, Мені так шкода. Навіщо ти це зробила? Я думала, що чашка для грошей. Моя кавова чашка для кави. Хіба я схожа на людину, який потрібен дріб'язок? Навіть не знаю. Я медлен зако, це моя сестра Харлі. І ми забронювали у вас тиждень повний активностей. О, так. Для вашого медового місяця це так. Я вибачте, ваш гід Майк має бути тут з хвилини на хвилину ви, мабуть, знущаєтесь. Ви, мабуть, знущаєтесь. Не лише не саодинці. На у мене зустріч в Zoom. Привіт, у нас заброньована екскурсія. Сьогодні ми зачинені. Весь маршрут зіпсований. Невже то візьми і порви його на шматки? Ти ж не хочеш займатися всіма цими романтичними справами зі мною. Дозволь мені взяти тебе в пригодницьку подорож. Можу я запропонувати вам сиру цілих п'ять видів. П'ять різних сортів сиру. А ти розбишака. Мене нудить, я краще піду. А, а, а подолання страху це найкраще почуття у світі. Дякую, що не дав мені здатися. А я і не збирався. Тобі вона подобається? Було б так неетично закохатися в клієнтку. О, ти навіть не можеш відповісти на це питання. Я ніколи не бачила тебе такою щасливим, мець. Я все своє життя боялася всього, що є непередбачуваним або нестабільним. І мені потрібно це змінити. Я хотів виступити на відкритому мікрофоні. Я буду там. Справді? Так. Арлі, ходімо запізимось. Де Меді? Вона не прийде. Її колишній наречений несподівано з'явився. Ти взагалі його кохаєш, бо я так не думаю. Ти навіть не знаєш про що говориш. Потрібна мужність, щоб кохати когось і боягузтво погоджуватися на це. Меді зроби мене знову найщасливішим. і цього разу виходь за мене по-справжньому. Прощавай, Джейсоне. Настав час нарешті дати собі шанс. Шанс на що на кохання? Це меді. Вона тут. Ти казав, що найкраще почуття це подолати страх. Мені здається, що я закохуюся в тебе. Я мусила тобі сказати, бо ти вартий ризику. Я не хочу бути ні з ким іншим, коли я з тобою життя ніби сповнене кольорів.